Поки на фронті тихо, активні дії розгортаються на полігонах. Тренуються бійці шостої хвилі мобілізації, ті, які не були ще в реальних боях. Для них це гарна нагода випробувати техніку та навчитися розуміти одне одного на полі бою. Морський піхотинець із позивним «Чайка» готує зброю до умовного бою. Він уже встиг побувати на передових позиціях, втім із ворогом ще не зустрічався.
Заряжаем ленты, вот, зарядил короб на сотку. Вот парни зарядили короба на двести. Вот. Готовимся стрелять, будем учиться.
Ці бійці уже проходили бойове злагодження у своїх частинах. Утім, командування, користуючись затишшям на фронті, організувало додаткові навчання. Тут військовослужбовці відточують здобуті навички.
Виставляю прицел, збиваю на нулі. Для того, щоб е, в критичний момент, коли ну, потрібно відкрити вогонь, я міг швидко зорієнтуватися і, і виставити потрібний метраж до цілі.
Піхотинців при обороні готові підтримати артилеристи у разі атаки ворожої техніки.
Ці, як то кажуть, копійки ми на них кажемо, і це теж е, гривні. Ось гривні пішли, копійки. І оце по цих копійках ми, ну, дають, е, командири дають е, координати, ми по цих координатах із закритої позиції виставляємо і вогонь.
Перший ми пристрілялись, другим вже в ціль попали. Ми не, не відпочиваємо, тренуємося, готуємося, все як, все як потрібно бути. Тобто ми на, на стражі.
Окремо від інших розташувалася батарея гаубиць. Тут роблять акцент на відточування роботи із розвідданими. Бійці готуються відкривати вогонь одразу ж після отримання координат ворога.
сімдесят три, сорок сім, вісімсот вісімдесят один. Перша, один снаряд, вогонь.
Після навчань бійці знову вирушили на позиції, які утримують їхні підрозділи поблизу Маріуполя. Тетяна Ігнатченко, Євген Гончаренко, Донецька область, п'ятий канал.